Олексія Маліка, куратора. Я хочу підкреслити, що Олексій Малік та Сергій Попроцький – це куратори цього проєкту «Одеський колаж та асамбляж». І ми були дуже здивовані тим, що до нас принесли 81 роботу на цей проєкт. Це щось неперевершене, тому що ми не чекали, що буде стільки бажаючих прийняти участь. І нам дуже важливо знати про те, що це не тільки художники одеські, це і студенти, це і педагоги. І це дуже приємно, що цей проєкт і ця тема, вона мала, ну, такой, как бы, да, вот, то есть такой колоссальный интерес, в общем-то, есть у наших авторов к тому, чтобы участвовать в подобных проектах. Я только лишь хочу сказать, что каждый день нам приносят такие новости, достаточно тяжелые. И сегодня ночью довольно было непросто, да, нам пережить то, что произошло. Но мы говорим себе, что мы продолжаем работать. Для нас очень важно знать, что мы вместе, что мы движемся к победе. Так що разом переможемо, все буде Україна. І я хочу надати слово нашим кураторам. Сергій Попроцький, викладач, художник.
Я вже не викладач, я вже
Та ладно скромничать, Сергей Петрович. У вас полгорода учеников.
Ну, це так.
Будь ласка, прошу вас.
Поближе, что вы разошлись?
Я хочу, чтобы мы стали на свет все. И как бы, да, и были.
Ми стоїмо нормально, да?
В любом случае, да.
Отже, не дивлячись, що війна в активній фазі йде вже більше 600 днів, це страшна цифра, бо коли ми робили в минулому році виставку, я таку мав надію, що і казав про це, що через рік ми вже у вільній країні зробимо нову виставку, але, на жаль, ситуація змінюється потроху. І ця виставка зроблена під час воєнних дій. Деякі роботи присвячені безпосередньо воєнній проблемі. І нам дуже приємно, що стільки авторів представили свої роботи. Досить, я би сказав, великого спектру різноманітності. І асамбляж, і колаж, і деякі навіть аплікативні роботи, але вони вписуються в концепцію виставки. І я маю надію, що ця традиція буде продовжуватись, що наступного року ми ще виставку одну зробимо. На жаль, місця було мало. Ви бачите, що роботи, може, трошки приліплені одна до другої, але все ж таки хотілося представити максимально всіх. Якщо вам не цікаво, будь ласка.
Я помню, что готика.
Дівчата, можна тихіше? Добре, потім. Чи відійдіть туди, будь ласка.
У наших гостей багато емоцій. Це добре.
Ну, так. Да. Отже, ми вважаємо, що наскільки можливо було, ми зробили непогану експозицію, хоча це було тяжко. І я хочу подякувати тим з учасників, хто залишився і зробив з нами розвіску робіт. Бо у всіх було мало часу і майже ніхто не захотів допомагати. Таке було, але потрібно більше приймати участь, бо ми всі зацікавлені в тому, щоб такі виставки були масштабними і приємними для глядачів. Дякую.
Саме так, Сергій Петровичу, дякуємо. Дякуємо. А зараз я хочу надати слово Ганні Носенко, це мистецтвознавець, викладач, художник. Будь ласка.
Дякую. Знаєте, от дуже цікаво, що ця виставка відбувається вже вдруге чи втретє, цей проєкт триває, і колаж і асамбляж, так, вони є не тільки методом пошуку художнього образу, пошуку виразу своїх емоцій, своїх роздумів, своїх якихось втілень, але і це ну, така дуже цікавий прийом, коли ми можемо надавати друге життя речам, які вже віджили своє. І в цьому є гра зі змістом, і в цьому є те диво, коли художник бачить у смітті, фактично, бачить об'єкт, який може стати частиною образу або цілісним образом, і він його збирає докупи, він вже бачить в ньому життя і надає новий зміст, надає нову форму. Тому це не тільки метод, але диво певним чином, диво творчості. Я дуже рада, що молодь відкликається на ці експерименти. В нас на худграфії зараз є кілька курсів експериментальних вибіркових дисциплін, де саме колаж і асамбляж є методом експериментування. Я думаю, що за цим майбутнє, і ми будемо чекати і четвертий, і п'ятий, і далі проєкти, і вони будуть цікавими, вони будуть сучасними, так само, як і цей. І ви бачите, що тут і колір, і форма, і все працює на те, щоб ми співпереживали і співмріяли, співтворили разом з автором. Вітаю всіх авторів, дякую за проєкт.
Дякую.
Дякуємо вам.
Олексій, будь ласка, вам слово.
Дякую. Щиро вітаю, друзі. Я долучаюсь до вище сказаного. Звісно, що, мабуть, щось такого нового я вам не скажу, але є деяка новина. І я її перш за все вам продемонструю. Перша виставка, яка відбулася, «Одеський колаж», вона була в спілці художників, і вона була в 19-му році. От, і потім якесь був таке замирання, чомусь там в спілці те, не знаю чому, чомусь не пішла вона далі. І я навіть вже не очікував, що комусь то буде цікаво. І коли така пропозиція поступила від цієї галереї і від Сергія, який теж підтримав, і зараз він якби співавтор цього проєкту, дуже приємно з ним працювати, ми можемо розподіляти наші ролі, все гарно. І таким чином відбулася в тому році друга виставка, яку от є, вийшов такий каталожик, він сьогодні вперше вам представлений. «Колаж одеський другий», друга виставка міська, а сьогодні це вже третій варіант. І звісно, що, знаєте, без документа, без такого документа, ну, виставка пройшла, але вона не полишила майже ніякого сліду. Ну, може там в інтернеті, може там десь на шпальтах газет, але основний документ до кожної виставки — це все ж таки каталог. І каталог такий маємо за прошлу виставку. Він, може, трошки скромніший, ніж перший, але то була така виставка, знаєте, коли ми трошечки були всі збентежені, були вибиті, як кажуть, із сідла, але все ж таки ми то зробили. І сьогодні я бачу, що художники, майстри колажу є, вони хочуть показати свою творчість, і це сьогодні відбувається. І ми вже працюємо, я вже почав працювати над третім колажом.
Каталогом.
Каталогом, так. А це вам презент, будь ласка. От, значить, і що стосовно нашої експозиції, дуже приємно, що тут знову-таки є нові обличчя, як студентські, як знані майстри, так і зовсім незнайомі. І це про те, про що каже, що все ж таки колажу бути, що він цікавий, що він сучасний, що все буде добре. І велике дякую пані Каті Іриновій, яка підтримала це начинання, і якби дякуємо цій чудовій галереї, хоч вона така, якби, на сьогодні нам уже замала, але все ж таки дякуємо, щиро дякуємо.
Я хочу надати слово нашому шановному гостю Сергію Савченку. Нам дуже приємно, що ви сьогодні присутні. Будь ласка, декілька слів про цей проект. Просимо вас.
Ну, по-перше, я коли побачив, скільки робіт нанесено, то я був здивований і казав авторам, як ви справитеся з тою експозицією. Саме головне інше, що тут дві теми зіткнулися в цьому діалоговому просторі. Тема високого статусу естетики, традиційна одеська тема, і тема репортажу. Ну, дві моделі мистецтва творчості, да, проведення енергії логосу і репортажі психоаналізу. І саме головне, що мені порадувало на початку, коли я так пробігся до експозиції, по тому, що було виставлено, що там достатньо робіт такого активного драматизму, більше того, реакції на ті події війни, військові події, і автори демонструють свою позицію в цьому плані, от, де естетика, вона на другий план виходить, а предмет взагалі, в колажу предмет набирає іншу функцію, іншого звучання. І якщо початок століття, кубізм, вони не є тим, хто породив, але ті, хто надав високий статус колажу, в більшості їх цікавила естетика, форми. От, то вже тут які кінематичні прийоми, якщо взяти колажі Параджанова, то фактично головне набір елементів і заставити їх по-новому звучати. То підсилює динаміку взагалі простору, і особливо мислення і бачення творчості як моделі, як стану автора. <clears throat> От. Тобто в цьому плані радує небайдужість одеситів, в принципі, це певною мірою ламає одеські традиції. От. Ну, коли я сьогодні прийшов, <laughs> я порадів тому, що ви справилися чудово з експозицією, в тому сенсі, що важко було там по блокам скомпонувати дуже одного порядку, чи другого порядку, чи тему виявити вужче, чи ширше її представити. А найголовніше, що упорядкували той колосальний набір різнородних елементів. Тобто люба виставка – це певна еклектика, да? То я вітаю всіх з вдачею і сподіваюся, ну, в принципі, можна було би подумати про те, щоб більше зали. І саме головне подумати вже, тут повна свобода в відборі авторів. От. Але подумати про те, щоб цільові виставки робити колажу, де підкреслювати певні тенденції. Це ж робота з готовою формою, абсолютно, і вона звільняє від стереотипів художника. Так що вітаю всіх виставкою.
Дякую.
Вітаю подарунок.
Ну що ж, наша виставка відкрита, ура! Поздравляю усіх! Браво!
Тут все.
Марочка, давайте нашу музику включимо.